Війна, і хлопці наші пішли, були мобілізованими, пішли на війну. Зрозуміло, що була нестача наших хлопців, нема було кому працювати. І тому ми, коли вийшов закон <clears throat> про, про те, що можна залучати жінок, ми зразу подумали про це, що ну, було б, напевно, така можливість з'явилася залучати жінок до праці. Це був дві тисячі двадцять другий рік, ну, тому саме і зразу ми почали цю програму нашу.
Угу. Ви, я так розумію, і навчали самі, звідки жінки дізнавалися про таку можливість і наскільки активно взагалі вони почали йти?
Ну, активність жінок була висока. Спочатку, ну, насамперед, до того, як вона піде працювати, ми організовували групи, проводили екскурсії, щоб жіночки побачили, де їм можна працювати, безпосередньо їхні робочі міста, які умови праці. І після того вже жіночки приймали рішення, чи може вона працювати, чи ні. А ще насамперед ми подумали, а де саме ми можемо залучати жінок в шахті, які, який функціонал вона може там робити, на яких робочих містах. І, ну, насамперед там жіночки у нас працювали на поверхні, виконували ті самі функції. Там, наприклад, вони були слюсарками, були машиністами конвеєру, вони ті функції виконували, але на поверхні. А потім їм, коли була можливість шахту і наша потреба була запропонована, і той самий функціонал вони почали виконувати в підземних умовах. От, ну, як я казала, спочатку це була така екскурсія, щоб жіночка прийняла рішення, а вже потім, коли вона е, прийняла рішення, так, я згодна, я буду працювати, я зможу, е, то тоді ми, звісно, ми, вони проходили курси, навчання, теорія, потім практика в шахті, і вже потім вона, вони йшли на самостійну роботу в шахту.
Розкажіть, будь ласка, на яких зараз посадах працюють, ну, трохи детальніше, під землею жінки, наскільки їх багато на шахті?
Угу.
Я так розумію, що це фізично не важка, проте дуже відповідальна робота.
Так, наразі зараз у нас працюють по всім шахтоуправлінням понад п'ятсот жінок.
Ну, так, це функціонал, я ж кажу, це електрослюсар підземний зараз, а починали ми з машиністів підземних установок. Ну, надалі все ми бачили, де ще можна, жіночий труд може бути використаний в шахті. Потім це були стовбурові підземні, і вже потім слюсар підземний.
Ну, от, це фізично важка робота?
Ні, ми дійсно ми не можемо, ну, скажу так, що жіночка не може повністю замінити, замінити чоловічий важкий труд, бо в шахті чоловіки виконують більш, більш такі важкі роботи. Це ну, так, така робота, яка потребує більш якоїсь уваги, обслуговування і слідкування за роботою обладнання, там включати, виключати, слідкувати, своєчасно реагувати, якщо щось не так. Ну, от така робота. Фізичний труд максимально обмежений для жінок у шахті.
Вони ж прийшли кон- конкретно на місця чоловіків, які зараз на війні, правильно? Якщо можете, проговоріть це і скажіть, скільки зараз мобілізовано шахтарів.
Нема у вас таких даних.
Я можу сказати тільки за своє підприємство.
Угу.
У нас зараз на шахтоуправлінні мобілізовано понад шістсот чоловіків. На нашому підприємстві працюють близько ста п'ятдесяти жінок.
І проговоріть, будь ласка, що вони прийшли саме на місця тих чоловіків, які зараз боронять.
Так, вони, вони замінили е, окремі е, ділянки, окремий функціонал е, чоловіків. Там, де, наприклад, от слюсар підземний е, був чоловік, який ходив там по маршруту, е, проводив обстеження. Наразі його може замінити жінка після навчання. І е, саме таке, от знаєте, що цей функціонал поширюється, розширюється. Ми самі бачимо, що ну, навіть жіночки самі такі, ну, мають такі, таку цікавість, такі, такий інтерес. От, і навіть зараз ми залучуємо жінок на інженерні посади, наприклад, гірничий майстер дільниці техніки безпеки, це обстеження, це контроль над технікою безпеки, це може замінити жінка. І так само зараз ми реалізовуємо і це направлення.
Ви готували жінок до роботи під землею, а чи довелося вам готувати чоловіків, чоловічий колектив до того, що тепер з ними працюватимуть жінки?
Ну, взагалі, в нас так змінилося і відношення, і дійсно ми м, подумали, що інфраструктуру треба змінювати. Це насамперед е, наші бані. Якщо вони, е, ну розумієте, вони не дуже були пристосовані для жінок, і тому ми почали там робити ремонти, шаф, шафи переробляти, там крісла, е, потім дзеркала, фени. Е, І е, ще в нас одяг. Е, Жіночки є такі тендітні, і тому ми почали під- підбирати потрібний розмір. Е, Далі е, ну, йдуть е, колективи, е, йдуть керівники дільниць, може, на зустріч е, на таким більш гнучкно, гнучкому графіку е, роботи. Наприклад, ну, якщо там у жінки є діти е, такі маленькі, вони можуть якось графік пристосовувати. Або я хочу по першим змінам, ну хочу, а ви не могли б мені першу зміну тільки робити. Інша жінка каже, а мені зручно е, працювати другу, третю, четверту зміну. Е, І керівники йдуть на зустріч. Далі я ще такий, такий момент, що, ну, знаєте, такий чоловічий шахтарський характер, він е, допускає деякі такі м, нелітературні е, вирази. А коли жіно, жіночка е, вже в колективі, це якось наших чоловіків е, ну, е, так, в такому тримає тонусі, і чоловіки е, навіть кажуть, що вже менш почали е, такі, е, такі слова е, використовувати. Е, Що ще? Ну, е, і е, с- н- н- насамперед і робочі міс- міста жінок в шахті так само там такі нюанси є, е, ну, такі е, санітарна комната в шахті, чого раніше не було <laughs> у чоловіків, такого навіть ніхто і мови не мав. А зараз, ну, є, та- є, є такий об'єкт.
Жінка прийшла і лад навела.
Так, так.
А от коли ви вперше оголосили чоловічим своїм колективом, що будуть жінки працювати, яка була реакція?
Я вам скажу, що навіть е, така була, ну, на, на- така настороженість. Е, е, Керівники, е, керівники дільниць е, таки спочатку, ну, це сприймали, як так можна. Е, А зараз, я вам скажу, ну, почали перші ми на дільниці конвейерного транспорту. Е, м, Початок був такий вдалий. І зараз е, самі керівники приходять з ініціативи, вони вже бачать, е, е, бачать е, ну, ті зони розвитку, куди ще можна використати. Бо, е, от, наприклад, на одній дільниці слюс-, ну, такий пілот був, е, жінки, е, е, слюс-, слюсарі підземні, е, вони там розбирали е, такі е, е, обладнання енергомеханічне. Е, ну, і керівники іншої дільниці побачили, як жінка е, дуже справно це робить, і навіть краще, ніж чоловіки. Сказали, ми таких хотім жінок до себе. І ми готові навчатися, ну, щоб використовувати професію слюсар на дільниці конвейерного транспорту. І ну, це ідеї зараз давайте, і підібрали зараз, пішла група жінок навчатися слюсарити вже на іншій дільниці. Ну, і такий процес, він, я бачу, ну, не на, крапка не поставлена. Але ж ми розуміємо, що зовсім замінити чоловічий труд, ну, в шахті, напевно, не по, не получиться, і ми дуже чекаємо наших хлопців повернення з війни.
Я якраз хотіла запитати, тобто той варіант, що жінки, жінки працюватимуть забійницями, він не розглядається?
Ні, ні, це, ну, на, ну, насамперед, це заборонено чинним законодавством. Фізичний труд є обмеження, ну, жіночий труд в шахті. І, як я казала раніше, це, ну, ті, ті направлення, які жінка може опанувати.
А чи відслідковували ви якийсь фідбек від жінок? Як їм працюється?
Ну, дійсно, ми е, проводили е, такі фокус-групи. Е, в двадцять другому році стартували, а потім е, проводили фокус-групи, е, чи задоволені жінки умовами праці. Ми відстежуємо, якщо жіночка, шахтарка, яка працює на підземних роботах, звільняється, ми завжди з'ясовуємо причину звільнення. Чому саме, чи це умови праці, чи це інші якісь причини. І, ну, потім коригуємо якісь моменти, там, якщо, наприклад, стосується умов праці, якщо ми не можемо там надати жіночці те, чого вона там, ну, від чого вона там, наприклад, ну, не приймає, ну, так, тут що-то не то. <laughs> Ні.
Просто спочатку почніть речення.
Так. Питання було, чи відслідковуєте. Так, ми жіноч, з жіночками проводимо фокус-групи, чи задовольняє їх робота, чи, можливо, якісь, якісь коригування потрібно робити. От, і по результатам фокус-групи вносимо якісь, якісь корективи або в умови праці, або в якісь інші питання, які в них, які в них, в них Є.
Виникало. А що це були за якісь от побажання з сторони жінок?
Е, Ну, побажання. Е, От насамперед жіночки сказали, коли пішли в шахту, що нам е, незручно, нам потри- потрібна окрема санітарна комната, е, якийсь, ну, комната так назвати, ну, якесь приміщення в шахті, де б ми могли е, виконати свої такі особисті потреби. От, саме це була ініціатива жін- е, жіночої сторони.